Ну що ж, друзі, всім привіт! До вашої уваги пропонується дуплекс для перегляду на вісімдесят метрів квадратних з другим світлом. Це наше бельгійське містечко. Дуплекс цей зроблений під оренду, в ньому ніхто не жив, можна заселятися. І так, це парковка наша, ділянка три сотки разом з будинком, відкатні ворота. Отак от виглядає будинок. Цегла використовувалася світло-коричнева, і на, на вулицю вікна такий колір, ну, як звичайно у нас чорний колір, чорні, чорні двері, також чорний колір вікон. Отак от видно нашу ділянку. І е, також тут була покращена тераса зроблена. На, з цієї сторони знаходиться скважина. У нас тут сорок два метри, полтавський горизонт. І тут е, сховані наші блоки кондиціонерів. Шви, як бачите, чорні, вікна чорні, все так в такому нашому стилі е, побудовано і зроблено. Е, Дуплекс, здається, мені дев'ятсот чи тисячу доларів цей виставлений, е, ціна його. І давайте я вам зараз покажу ремонт, як він виглядає і яка техніка там, як все зроблено. Заходимо до будинку, це вхідна група наша. От так виглядає. Відкоси, як бачите, зробили з плитки. Я думаю, що це такий дуже оптимальний варіант. До речі, планування як на нашому первому дуплексі. Прямо шкаф, тобто зняти верхню одежу, взуття, направо кухня-зал, а наліво котельня. Котельня займає приблизно десь три квадратних метрів. В ній знаходиться, як бачите, бак, розширювач, фільтр, котел, гребінка. Ну, з лівої сторони, до речі, тут знаходиться щитова, де всі автомати розведено, зроблена вже вся електрика. Може, і не казав в деяких відео, ми використовуємо кабель три на два з половиною, це для розеток, і три на півтора для е, лампочок, для ліхтариків наших. Двері також, бачите, такого темного кольору. Е, в тамбурі, як бачите, дверей не ставили, щоб між тамбуром та е, залом кухні дверей немає, щоб зразу попадати в це приміщення. Ну і ось, власне, так виглядає фанера.
З чорними такими швами в шахматному порядку. Кондиціонер, як бачите, світло, такий трековий світиль-, світильник над маленьким столом і кухня. Тобто зала ця десь займає двадцять три квадратних метри приблизно, і кухня там десь вісім квадратних метрів з такою, з такими сходами і з, там, з балконом. Ну, то покажу пізніше, як то виглядає. Давайте зараз я вам покажу плазму, до речі, в залі. Покажу вам спальню кімнату. Вона десь шістнадцять-сімнадцять квадратних метрів. Багато місця займає шафа, але шафа дуже широка і висока. Як бачите, дуже багато речей поміщається в неї. Вона майже два сімдесят висота її. Вікно тонування, як звичайно, щоб на вулицю не було видно. І, до речі, колона ця з кирпичу, як бачите, її не штукатурили, а залишили в такому виді і покрили її лаком. Тобто такий під, під стиль ремонту власники вирішили залишити. Прямо санвузол, шість квадратних метрів. Заходимо до нього. В таких теж тонах сірих, світло-сірих, графітових, можна так сказати. Сушка, полотенце, сушка, бойлер. Це у нас, як бачите, ванн немає. Чим менше ванн, тим краще. Бистро душ прийняв собі. І пральна машинка, і умивальник такого відкритого типу. Ну, тобто, як зараз е, таке модно, мінімалізм такий, як кажуть, використовується. Витяжка у нас вмонтована в стіну і йде, е, виходить в бік, виходить. Бригада робила ремонт. Це у людей була своя бригада, люди інвестували, у нас купили це вже таких п'ять будинків, всі під оренду. Те, що я казав в минулому відео, що десь десять-одинадцять відсотків річних можна заробляти з цього. Вікно велике, до речі, вихід на терасу і отак от проглядається ділянка. Тобто дуже буде добре, якщо буде сім'я, трава взійде, буде дуже добре видно діток, ну, в двір, де вони граються. І, в принципі, це котеджне містечко тут у нас закрите воротами автоматичними. Отака, наче барна стойка.
Получається таке дерево, дерев'яне таке наче покриття, столешки, холодильник, мікроволнова піч, Samsung. Ну, все нове, як бачите, нічого ще не використовувалось, ніх-, ніхто ще не жив. Можна також, я думаю, що і купувати, але не знаю, чи згодяться. Це на, на, потрібно буде запитувати. Такий рукомійник, руком, умивальник, чи як, як правильно, рукомийник. От. Розетки тут на місці. Плитка така глянцева. Рейки, як в попередньому, як в сусідньому таунхаусі. І отакі світильнички. Ну, як на мене, під оренду дуже, дуже гарна справа, тому що тут можна отоплювати дом кондиціонерами. Один кондиціонер бере нуль вісім кіловат, котел бере там на мінімум п'ять-шість кіловат, а кондиціонер бере один кіловат. І можна також, це як альтернатива квартирам, де зараз вимикають світло у нас, поставити генератор. Отакі от сходи, каркас робив Павло, а самі перила дерев'яні робили хлопці. Я думаю, що це ці, що ремонт робили, я не запитував, чесно, але мені здається, що це так і було. І, як бачите, стіна також іде з темної такої плитки. Тобто нема ні покраски, ні штукатурки, ніяких шпалер, нічого такого немає. Просто плитка на стіні, десь рукою торкнувся, витер і забув. Все дуже, як на мене, комфортно і безпроблемно. Давайте піднімемося на мансарду. З лівої сторони у нас буде балкон такого, наче відкритого типу, де можна софу поставити, якісь гарні, ну, стіл якийсь тут, я думаю, що придумають люди собі. До речі, бачите, ці банти тут чорного кольору, під стиль ремонту зробили. І отак от друге світло, багато світла падає, хоч, хоча це північна сторона будинку. А у будинку, як бачите, дуже світло. І сонця дуже багато і немає на відео, як бачите. Цей балкон десь займав вісім квадратних метрів, то тут наша спальня, вона займає десь приблизно одинадцять квадратних метрів і свій також санвузол. Тобто це може бути дитяча кімната, і тут санвузол свій десь п'ять квадратних метрів, чотири-п'ять квадратних метрів з інсталяцією, з витяжкою, з невеличким маленьким умивальником, що й потрібно, в принципі, діткам. Ну і я, ви як самі бачили, що, до речі, бачите, тут така, а ну включимо.
Отак от підсвічується. До речі, як ви бачили, на мансарді у нас завжди є радіатори. Тобто в кожній кімнаті повинен бути радіатор і кондиціонер. Тому що на мансарді літом, <laughs> можемо сказати так, тепло. І підпорки ці, бачите, які не зашили, вони також чорного кольору. Наше мансардне вікно. Ну, такий ми будинок людям побудували для здачі в оренду. Я думаю, що два-три роки можна здавати, а потім, коли буде велика рост ціни, продавати або, або далі здавати. Ну, це вже по бажанню. За три місяці ми побудували цей будинок, і за три місяці люди зробили ремонт всіх, всіх трьох половинок. Тому заробляйте, купуйте, купуйте, але тільки не двохповерхових. Всім дякую, до нових зустрічей.